Вітаю! У цьому відео я розповім про функцію графічної заміни і де ми її застосовуємо. Якщо нам потрібно зробити презентаційний план і замінити штриховку стін, то ми не змінюємо колір кожної стіни, а застосовуємо правило графічної заміни. Також ми її застосовуємо, якщо необхідно замінити відображення будь-яких елементів. Покажу декілька прикладів застосувань цієї графічної заміни і розпочну з презентаційного плану. Наприклад, я хочу замінити всі стіни, які в мене є, в один колір, а також зробити всі меблі сірого кольору і світлішими. Для цього переходимо в графічну заміну, відкриваємо її вікно і створюємо нову комбінацію графічної заміни. Називаю її, це буде презентаційний план. Натискаю ОК, в мене створилася нова комбінація графічної заміни. Далі переходжу до створення правила. Натискаю ось цю кнопку і створюю нове правило, воно буде називатися «Всі стіни чорні». Створив і переходжу до редагування. Натискаю ось цю кнопку, і в мене відкривається вікно з правилами графічної заміни. В мене відкрилося ось це правило, і нам необхідно задати критерій, для яких елементів буде застосована саме ця графічна заміна. Я обираю тип елементів стінка і додаю критерій ще шар, в якому вони знаходяться. Для того натискаю «Додати критерій» і вибираю шари. Далі обираю саме той шар, який мені необхідно. Це в мене будуть стіни зовнішні. В мене стінки в трьох різних шарах, то я додаю три шари. І обираю саме із списку, які вони мають бути. Це внутрішні стінки, а також перегородки. Задав, а далі переходжу до зміни графічного відображення. У нас є можливість замінити тип лінії, але тип лінії я залишаю суцільною і я її не буду змінювати. Далі переходжу до зміни товщини і кольору пера. А саме для того, щоб в мене контур був не тоненький стін, а товстіший. І обираю необхідне мені перо. Далі переходжу до активації заміни штриховки, щоб всі стіни мали один тип штриховки. І обираю зі списку задній фон. Далі активовую один із типів штриховки, яка в мене буде замінюватися. Оскільки мої стіни перерізані в площиною на плані поверху, то мені потрібно обирати саме ось цей тип. А далі в мене стіни змодельовані багатошаровими конструкціями, то я приховую лінію розділювача цих шарів. І останній крок – це я обираю, який колір фону штриховки в мене буде відображатись. І обираю темно-сірий колір. Після того я натискаю ОК, І дивлюся на плані, яку графічну заміну воно застосувало. І бачу, що всі стінки, які в мене були, вони змінили покриття. У нас залишились ось тут колони, які відображаються, і я для них також створю нове правило. Знову переходжу в графічну заміну, створюю нове правило і назву його всі колони а, чорні. Задав а, і переходжу до редагування самого правила. А, відкриваю редагування і обираю тип колони і а, в якому шарі вони знаходяться. Це в мене буде шар а, конструктивні колони. Обрав і також переходжу до зміни відображення цих елементів. Змінюю тип пера контуру, це у нас буде ось це перо, і також змінюю штриховку. Замінив і приховую лінію розділювача між несучим та оздоблювальним шаром і задаю фон штриховки. Той самий, який був у нас і для стін. Далі натискаю ОК і переходжу на план. І в мене вже колони не відображаються. Якщо я приближу, то бачу, що в мене товстий контур стінок вже проходить по краю стіни, а не по основі. Наступний крок: нам потрібно замінити всі елементи меблів на світло-сірий колір. Для цього знову переходжу в графічну заміну і створюю нове правило. І назвемо його всі меблі сірі. Створили. Переходжу до редагування, і для цього я вже користуюся класифікацією. Якщо ви класифікаціями не користуєтесь, то ви можете застосовувати шари, в яких вони знаходяться. Я тут обираю, що всі об'єкти, і додаю критерій класифікація. І з нього обираю всі необхідні елементи. Це в мене обладнання. Далі в мене буде ще одна класифікація, це в мене будуть меблі та техніка. І далі переходжу до заміни пера. Це в нас вже будуть світло-сірі лінії, а також штриховку я не змінюю і залишаю такою, як вона є. Після цього я натискаю ОК і переходжу на план поверху. І бачу, що в мене всі меблі, які в мене були на плані, стали з тоненькою світло-сірою лінією. За таким принципом ми можемо створювати різні плани, наприклад, план сантехніки, план електрофурнітури і так далі, лише налаштувавши графічні заміни і потім, зберігаючи в карту видів, ми можемо застосовувати різні графічні комбінації. Ось так наш план виглядав до графічної заміни, і тепер, коли ми обираємо графічну заміну, яку ми створили, вона має ось такий вже вигляд. Також ми використовуємо графічну заміну для зміни покриття у три де. Ось, наприклад, якщо я відкрию електрофурнітуру в три де, яку ми відправляємо замовнику для погодження, то в нас тут налаштовані ось такі правила графічної заміни. І якщо перейти в графічну заміну, то в нас тут налаштовані ось такі правила. Перше правило — це в нас електрофурнітура вся червоним, і якщо я зараз перейду, то для критеріїв використовуємо класифікацію, а по графічній заміні ми активовуємо відображення кольору червоного в три де. Це ось оця галочка, і тут ми обираємо відповідний колір, який нам потрібно.
Наступне правило — це у нас меблі прозорі. Для того, щоб їх зробити, ми також налаштовуємо критерії через класифікацію. І далі в три D ми змінюємо колір покриття і задаємо йому прозорість. А щоб у нас не відображалися контури, то ми активуємо ось цю галочку і обираємо, які саме контури нам необхідно приховати. І за таким принципом у нас налаштовані всі додаткові інші правила. Це техніка рожева, також вона прозора, лед-стрічка для меблів, лед-стрічка для освітлювальних приладів і так далі. Окремо у нас ще виведені терморегулятори синього кольору, а також виводи дроту ми вказуємо зеленим. Якщо ці правила всі застосувати, то замовник бачить свою модель і в нього відображається червоним кольором вся електрофурнітура. Навіть якщо вона розташована за меблями, то її добре видно, а також в один колір пофарбовані всі освітлювальні елементи. З такими застосуваннями графічної заміни набагато легше переглядати три де-модель для того, щоб замовник міг затвердити необхідні рішення. Ще один спосіб, де ми застосовуємо графічну заміну, це для перевірки нашої три де-моделі. Ось я перейду, в мене збережена перевірка класифікацій. Ця графічна заміна налаштована таким чином, щоб розуміти, які елементи до якої класифікації відносяться. У наших проектах ми застосовуємо всюди класифікацію елементів і кожен елемент класифікуємо до тої групи, до якої він відноситься. І якщо перейти в правила графічної заміни, то в мене створені для кожної групи своє правило. Ось, наприклад, якщо відкрити класифікацію вікон та дверей, я перейду в них і в мене стоїть, що всі типи, які відносяться до такої класифікації, повинні замінятись ось на такий колір. І за таким принципом побудовані всі правила, які стосуються групування елементів. І в самому кінці в мене стоїть біла модель. Це означає, що всі елементи, які не закласифіковані, вони мають білий колір. Це зручно тоді, коли ми перевіряємо кожен елемент, куди він відноситься, і щоб він правильно у нас відображався на плані та попадав в правильну специфікацію. Ось саме в цій перевірці в нас всі меблі, які класифікуються до меблів, мають рожевий колір, оздоблення стін у нас іде ось саме такого кольору, і оздоблення підлоги у нас вже іншого кольору. А все сантехнічне обладнання в нас має синій колір. І за такою перевіркою ми візуально бачимо, які елементи як класифікуються. Використовуючи графічну заміну, створюючи різні правила за різними критеріями, ви можете налаштовувати свої креслення, а також перевіряти необхідні елементи в три де-моделі. А також це зручно для візуального сприйняття. Тож користуйтеся цією функцією і до зустрічі у наступних відео.